Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 15 липня 2023 року, Херсонщина. Уже дозріває персик канадський під назвою Harrow Diamond. Це морозостійкий персик, який не боїться морозів до 30. Він придатний для вирощування по всій території України. Урожайний, смачний, такий невибагливий. Плоди в середньому грам по 200, від 150 до 250 грамів. Кісточка відстає, соковитий дуже. Кісточка репнула від надмірного зволоження, нещодавно був полив дуже добрий під це дерево. Так, сама м'якоть дуже соковита. Вона солодка із такою контрастною кислинкою. Сам цукор, смак саме солодкий. У солодкому смаку є відтінок присмаку меду. Такий собі цікавий присмак. Ну, смачний сорт. Смачний, запашний, невибагливий такий, ну, канадець. Добра транспортабельність у нього, добрий товарний вигляд. Можна зривати такими тверденькими, вести, він 2-3 дня буде дозарюватися в дорозі. Спіє якраз перед персиком Кондор. Кондор зараз тільки починає перші плоди показувати стиглі, де-не-де одиночні. Цей вже спіє пошти масово. От такий от невеличкий огляд по персику Harrow Diamond. Будемо наразі завершити огляд. Всім до нових зустрічей, до побачення.